Пана Ярослава були фіналістами книги року за версією бі бі сі. Ось, і ваші книги перекладалися багатьма мовами, в тому числі французькою.
Мгм.
І я би хотів, щоб ви от сказали, за що, що хочуть бачити європейці в українській культурі від українських письменників для того, аби вони, аби європейський світ сприймав його так, як ми би цього хотіли, можливо.
Дякую. Е, Ну, насправді, я тут, напевно, єдиний представник, який живе в тому самому Заході вже тридцять років. Я повинен сказати, що я живу однією ногою в Вільнюсі, однією в Парижі. І е, я послухав тут е, моїх колег, вони справді дуже цікаво говорили, і багато вже моїх думок озвучили. Але, ну, на жаль, мій дискурс буде таким холодним душем для вас. Тому що, розумієте, ми не існуємо, не тільки Україна чи Білорусь, наш регіон він не існує для французів. Хтось сказав, що, це білоруський колега сказав, що, що для, для, для французів, наприклад, для французів є Білорусія в певних, можливо, таких міфах, та Чорнобиль, як Україна. Зараз, зараз, скажімо, Україна для французів – це війна. Французи нічого не знають про культуру українську. Я вам кажу точно, це, що тут говорили про, про те, що ми вже, так би мовити, якісь маємо досягнення на Заході, це от для мене, для людини, яка живе на Заході, це сміх-, сміхотворно звучить. Тому що <clears throat> це що таке? Є, якщо ми говоримо про фестивалі, згідний, що якісь люди їдуть на фестивалі. Фестиваль – це досить така вузька публіка, там з'їжджаються, хто попадає на ці західні фестивалі, в західні країни. З, з різних країн, приблизно от як в Тернополі. Ось це дуже маленька, маленька кількість людей, які, <clears throat> які послухали якогось письменника, який, наприклад, приїхав з Гваделупи чи з Зімбабве. Ну, цікаво подивитися, от якби до нас приїхав би чорношкірий який-небудь письменник, правильно, зійшли би подивитися, як на таке <laughs> оригінальне явище. Це ми повинні розуміти психологію західного обивателя. І взагалі про що ми говоримо, про яку, про яку інтеграцію? Є, значить, є така так звана масова культура західна. Для тої, цієї західної масової культури ми взагалі не існуємо. Єдиний письменник український, якого трошки знають, і то дуже маленька кількість, це Андрій Курко у Франції, який, ну, російськомовний, але він сприймається як українець, і, очевидно, за, за певними критеріями, скажімо, французьких, французьким він є українець, бо вони визначають письменника за паспортом.
І ось, і навіть його, спитаєте на вулиці будь-якого парижанина, ніколи не чув ніякого Куркова. Це, значить, якийсь певний, це завдяки тому, що він пише детективи, і, і знову ж в нього є, в його романах є ця е, якась, скажімо так, чорнуха українська, правда, він там ще сюрреалістичний такий має моменти. Ну, я, я кажу, я поважаю його як письменника, але це єдиний приклад, який можна навести, що якийсь в нього є, можливо, я не знаю, може п'ять-десять тисяч читачів, які його читають. І це все. Всі інші письменники, ви знаєте, які тиражі у цих письменників, ну, моїх колег українських, які видавалися Франції. А ніхто про це не каже. Коли кажуть, всесвітньо відомий письменник там, а не кажуть чому. А тому що тисячу-дві тисячі екземплярів тираж. І, і розумієте, це є, це є дуже незручна правда. І, і, і ми повинні вирішити, чи ми, для чого українська, українські письменники йдуть на захід. Чи ми хочемо завоювати якусь нішу таку і, і, і стати частиною західної культури, відомою для, для, для пересічного читача, що мені здається, це нереально. Чи просто ми ж, я колись ще брав участь в такій дискусії років три-чотири тому, от ви згадували, що мої книги були фіналістами книги року бі бі сі. Одна книжка була, яка перемогла книгу року бі бі сі «Далекий простір» у тринадцятому році. Ось. І якраз тоді мене запросили на дискусію, яка називалася, це на форумі видавців, «Українська література на мапі світу». І ми пам'ятаємо, ми сиділи там, і от я сидів, і Жадан сидів, і Жадан якраз трошки з Жаданом у нас була така дискусія, він казав, ну і що, каже, ну да. Я йому сказав, кажу, скільки які тиражі, кажу, твоїх книжок? Каже, ну тисячу дві, ну так. Зате нас знають там певні кола. Ну, згідно, я згідний, є, є філологи, є славісти, є українофіли якісь, які знають нас. І наше питання стоїть так, чи ми, чи ми повинні комплексуватися за цього і вважати, що ми просто є, як кажуть, якісь відсталі люди, які менш талановиті, чи, чи просто ми повинні все-таки базувати свою гідність на, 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 на своїй аудиторії, що я вважаю, що це правильно. І, звичайно, намагатися вийти на той самий захід, але, знову ж, якими шляхами? Один шлях – це от йти, йти отак, як, в принципі, іншого шляху і ніби нема. Значить, ми є цікаві певному контингенту е, цих викладачів, скажімо, е, славістики, е, якимось людям, які цікавляться нашим регіоном, е, можливо, можливо, очевидно, діаспорі українській, яка живе на, на заходах, яка є, до речі, основними покупцями наших, які є основними, основними покупцями книг наших, наших письменників. От. Інший шлях – це є, значить, якийсь автор має стати відомим для масового читача. Це є, це є феномени такі. І, і, і я дуже хотів би, щоб якийсь український автор став автором бестселера. Це не буде, я дуже сумніваюся, що це буде якийсь такий, ну, оригінальний, глибокий роман і має попасти, як от казав товариш, колега про Яку я також поважаю, але очевидно правильно, що вона попала в ці стереотипи мислення західного читача. Ми маємо приклади, там, наприклад, Коелхо. От ви знаєте, назвіть кого-небудь, кого ви знаєте з, з португальської літератури, крім Коелхо. От він, значить, став іменем, там, чи Маркес, ми кажемо, от, да, бразильський, феномен бразильської літератури. От. Але ж, ну, а крім Маркеса, кого ви ще знаєте? Тобто, є, ну, колумбійською, вибачаюся, правильно.
Колумбійську.
О, бачите, людина все одно слухає вас. Колумбійської літератури. Розумієте, тобто ми знаємо якесь одне ім'я, яке, яке звучить, воно представляє літературу, і це вже добре. Значить, інші за тим іменем можуть ви, ви, вистроїтися, вилаштуватися ряд інших письменників, і, і, які починають створювати бренд літератури. Поки що ми не маємо такого імені. От. І всі ці розмови про те, що, що наші, наші зірки на Заході, вони видаються і є всесвітньо відомими, це просто міф. Ніяк вони всесвітньо відомі. Це я дуже... Я був, значить, на, на, на книжкових ярмарках в Парижі, бачив українських письменників. Це любителі, розумієте, ви підіть, є такий величезний система, мережа книжкових магазинів у Парижі, називається ФНАК. Ну, це такий як стадіон. От. І ви знайдіть там, де там, не те, що українські, а й російські письменники знайдіть. Значить, це треба йти в кінець стадіону, там є такий відділ іноземної літератури, от, перекладної. І там в тому відділі, звичайно, основні переклади це англійської дев'яносто процентів, десь п'ять процентів з німецької, з італійської і десь один процент з інших. От серед інших основні, основні переклади займають японці, там, ну, східна, зараз мода на, на східну літературу, якийсь там нуль цілих три десятих процента росіян, ну, може знайдете одного-два письменники, які там пролежить місяць-два на, на, на столику. Хто туди зайде в той кінець того стадіону? Це людина, яка цікавиться Україною, яка десь чула щось про неї. І інша, інша проблема, а чому, чому так стається, і, і, і що Україна могла би зробити для того, щоб цю ситуацію змінити? Я, я от, е, недавно зустрічався в Парижі е, в зв'язку з тим, що от зараз, е, я, до речі, буду презентувати свій роман сьогодні, може хто кого цікавить, Маша постфашист, о першій годині в книгарні є, запрошую. Ось. І цей роман я буду презентувати в Парижі другого червня. І я говорив з Іреною Карпою, яка, ви знаєте, зараз, вона і письменниця відома, і співачка, а зараз вона є цим, аташе, не культурним аташе, а, як би сказати, помічник посла по, по культурі, ну, що, що вище, в принципі, ніж культурний аташе.
Консул.
Ну, ні, навіть не консул, якась там не інша посада. От. І, коротше, от вона також озвучила цю проблему. От як, наприклад, українських письменників е, е, зробити, як, якби їх більш відомими французам. І знову ж ця, це від, від держави залежить. Наша держава практично ніяких грошей не дає, українська держава. Не дає на те, щоб створювати бренд української культури, літератури. Тобто Е, наприклад, в Литві, де я проводжу основну, основний свій час, є, значить, одні з основних найбільш популярних письменників це є шведські, норвезькі, ну, скандинавські. А чому? Тому що скандинави, вони там величезні гроші вкладають, вони оплачують нам переклади, вони запрошують перекладачів. Це ціла, от, як тут говорили, ціла система промоушен, ціла система, значить, маркетингу, який зробив світовий бренд скандинавської літератури. От, якщо б я, наприклад, будь-який український письменник писав те саме, от, але він був би із Швеції, я думаю, що в нього було б набагато менше проблем друкуватися на Заході, тому що це, ну, бренд, це скандинавський письменник. От, так ось, так ось письменники, які приїжджають в Парижі, я там презентував свої книжки, ми виступаємо перед українцями Парижа, розумієте? Тобто замкнуте коло. Ми, при, ми, ми приходимо в бібліотеку Петлюри, приходять ті самі українці, вони там, ну, хтось ще може привезе свого чоловіка, француза, але знову ж мовою, українською мовою все йде. От потім пишуть газети українські, значить, там, Жадан чи Мельник презентував свою книжку в Парижі. Тобто так ми уявляємо стадіон такий, французи сидять. Насправді все це набагато, ну я кажу, холодний душ для вас. Але це є реальність, розумієте, я, я з тією реальністю, в цій реальності живу. І, а як можна змінити? І от змінити треба, от є, є, і, звичайно, має перша держава виділяти гроші на, на ці речі. Я був вражений, я писав у Фейсбуці про це, що на Салон де Лівр, на, на цьому, на, на книжковому ярмарку основному паризькому, не було українського стенду вже два роки. От ви уявляєте, от я, я був просто, ну, обурений. Тому що <clears throat> поруч російський стенд книжковий, величезний, Путін дав гроші, там екран такий, мав вони три де. Там, звичайно, агресор поруч, а України жертви нема взагалі, не, вона не представлена на, на центральному паризькому ярмарку книжковому. От. І, і коли я, я, я там говорив з людьми, які цим займалися Україною, вони кажуть, скільки вже треба? десять тисяч євро. десять тисяч євро їм ніхто не дав з України. Ну, політики не дали. А, а, а реакція така, а наша? Ну, то розумієте, що, що в головах? Що не проблема грошей. Значить, в них навіть немає поняття, що треба творити, творити імідж України як культурної держави, а не як держави, де йде війна. Французи про Україну знають тільки одне – Чорнобиль, війна, все. От якщо говорити про масову такою. Навіть не масово, навіть мої знайомі, вони культурні люди, вони нічого не знають про культуру. Ось. І, е, значить, і, і ось який хід тепер, та сама Карпа, от вона, ми з нею сиділи, говорили, вона каже, треба українських письменників, ми запрошуємо, вести французькою мовою.
І щоб, щоб не прийдуть французи на, на ці зустрічі, якщо українською мовою, звичайно, хто з перекладачем дуже важко. От, і, і, і оце, ну, тобто наближати, наближати українську культуру через мову і знову через, я думаю, тут правильна була думка, що через наближення до, можливо, якихось стереотипів їхніх, тих французьких, чи залежно від країни, чи, німе, чи, чи німців тих самих. От. І, і щоб вони насправді поступово втягувалися в, в культурне поле наших, наших письменників. І от хто це казав, от Мар'яна казала правильно, що, що ці письменники почали писати вже не тільки про екзотику таку, а десь на рівні якихось ідей, вони стають самі цікаві, цікавими такими загальнолюдськими ідеями західній публіці. Але знову ж це треба пере, цей, пере, переступити бар'єр мовний і, і має бути обов'язково фінансова підтримка держави, і чого нема, на жаль. І, так що, ну, от такий трошки холодний душ, але ну, це є реальність. І я вже про це так колись писав і, і, і ще раз повторюю, що а, а що тоді там нам, українським, скажімо, письменникам, до речі, в литовській подібна ситуація, краще трохи, звичайно, але їх теж там не сприймають. Не сприймають. Про Україну хоч говорять на перших сторінках цих газет. От, а, тобто, а, просто будувати свою ідентифікацію, свою самоповагу на, на своїй аудиторії. От, але заодно, ну, не комплексуватися, що тебе там не впізнають на вулицях Парижа. От, і, звичайно, їздити на ті фестивалі, там, от, і, і брати участь. Але м, все-таки я би дуже хотів, щоб якийсь український письменник, ну, був би автором якогось бестселера, в тій самій Франції чи в Німеччині, бажано світового. І тоді би, тоді би це, це би, ну, викликало інтерес, тоді для них, так кажуть, зміщується поняття у західної людини. Вони, ага, раз, раз такий письменник з'явився один, видно, там ще хтось є. І тоді, да, і видавці зразу по-іншому.
Асоціації якісь люди створюють.
От, починають дивитися, ну, як після Маркеса там почали всі цікавитися тією літературою, от, колумбійською. Тому що з'явилося ім'я. Або, наприклад, от ви знаємо, там, італійський письменник, там, Умберто Еко. До речі, досить непростий письменник, розкручений, от, теж до питання, як можна розкрутити письменника, який зовсім не є такий простий. Правда, він не пише, так, якісь серйозні проблеми піднімає, але він враховує психологію масового читача, в нього ж всі ці, є і містика, там, і інтрига. От, так що я все-таки не вважаю цю нашу ситуацію неперспективною. Просто потрібно бачити, ну, реальність, якою вона є.
Мені просто цікаво, Читач, е, наприклад, той самий французький, так, не будемо там, чи там у загальному західний, так, чого він хоче, чим він відрізняється від українського читача, як споживача культури, літератури?
Так. Угу. Ну, бачите, ну, перше треба сказати, що, наприклад, в тій самій Франції в них, в них є середній клас, от, який забезпечує, от ми недавно говорили з кимось, це жахливо, що наші тиражі наших письменників навіть в Україні, скільки, дві тисячі екземплярів середні десь, і то ще добре, по тисячі видають. Мене, наприклад, мене вважають, ну, мої книжки в Україні виходять, четверта книжка вийшла, мене в Литві вважають, що, що мої тиражі в Україні десь двадцять тисяч, двадцять п'ять. Вони множать на кількість населення. Бо три тисячі – це мої тиражі в Литві. А три тисячі, а там два мільйони з половиною населення з дітьми і, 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 і з пенсіонерами. Та якщо литовці купують три тисячі екземплярів моєї книги, так в Україні мають купувати п'ятнадцять-двадцять тисяч. Ось. Так і, і, і ось, і, що стосується от французького цього е, є масового читача, то він е, в середньому класі, середній клас, він досить такий має гроші, і він досить багаточисленний, він може викупити книжку серйозного письменника і, і зробити її, як кажуть, прибутковою, я не знаю, там, там п'ятнадцять-двадцять тисяч може викупити спокійно. І тобто е, е, він, я би сказав, масовий читач, так, є такий масовий домогосподарки, та ж мільйони, ну такі навіть, які цікавляться серйозною літературою, це є там, не знаю, там кілька сотень тисяч людей, які постійно купують книжки. І він, е, я би сказав, чекає від літератури, оцей мас-читач, думки якоїсь, ну, глибини, і він забезпечує існування цієї літератури. І тому, е, але пробитися до нього знову ж треба, треба через, через, перш за все, через, через текст, який дає цю всю думку. Ну, а по-друге, це донести, донести цей, цей текст через, через переклад і, і, і інформацію про ім'я автора до, до, до цього, до цього буржуа. Такий. От я надіюся, наприклад, якби не буде презентація книжки у Парижі, можливо, там прийдуть якісь французи, які, можливо, якісь видавці, які, які цікаві, яких цікавить проблематика мого цього роману. У мене, у мене роман на такі загально, загальнолюдські теми. І ось таким чином появляється шанс українського письменника. І що стосується, наприклад, погляду француза на, на українську літературу, я думаю, що, що в загальному їх не цікавить, наприклад. От зараз вийшла книжка, до речі, Матіос вийшов роман «Галімар». Це, це дуже великий успіх для української літератури, тому що Галімар – це, ну, можна сказати, перш, першорядне, на першому місці найбільше видавництво Франції і, напевно, в світі одна, одне з, з найбільш, з найбільш таких значних і, і відомих. І ось воно видало вперше от, роман українського, українського письменника, це «Солодка Даруся» вийшов. От. І я дуже радий, але знову ж, розумієте, вони її позиціонували як екзотичну літературу.
І от у мене є знайомий французький письменник чорношкірий, він з Сенегалу. У нього кожен рік виходить книжка в Галімарі. Я думав, ну, взагалі. А його запихнули в серію, яка називається Continent Noir, хто знає французьку мову, Чорний, Чорний континент. І він з, того, з тої серії ніколи не вийде, розумієте?
Ну, він чорний.
Чорний.
Ну так.